Мене видно? Оп. Привіт! Мене звати Захар Овдієнко, я співзасновник компанії Красиво Груп. Сьогодні разом з нашими партнерами MOST Franchising ми організували захід, який називається MOST Franchising Day. Що це означає? Це означає, що це унікальний захід, де ми презентуємо 5 найцікавіших, найприбутковіших та найперспективніших франшиз, які є сьогодні на ринку України. Ми позвали багато інвесторів, які зацікавлені у не тільки інвестуванні у цьому бізнесі, а й підтримці економіки України. Тому давайте подивимось, як це все проходить.
Watch this. Blank for no song pull up. If we on in the ear of the pistol up. That song you rougher than any Bristol brush. So the trigger finger work till it blister up. Upper echelon, we a top caliber. Fresher than a Evian, very spectacular. Tell them to not touch it down, never pop caliber. Tougher than a Teflon, when a bust nothing regular. Them the blood clot ready now. Them the blood clot ready. Them the blood clot ready. What? Them the blood clot ready. What me say? Them the blood clot ready. Them the blood
Сьогодні спільно з нашими партнерами із Красиво Group ми провели спільний захід MOST Franchising Day, на якому зібрали власників цікавих бізнес-моделей. Було представлено 5 франшиз бізнесів, які себе дуже круто проявили під час війни. Ми не плануємо зупинятися, плануємо проводити нові заходи і будемо раді бачити на них всіх бажаючих.
Them the blood clot ready. What me say? Them the blood clot ready. What me say?
Являюсь руководителем сети магазинов по Украине «Beautyk».
В нашем портфеле порядка 20 брендов. Мы хотим поделиться своим опытом и своим прекрасным продуктом.
Я вже встиг поспілкуватися з декількома зацікавленими інвесторами. В найближчі декілька днів я отримую ще більше контактів. Взагалі все супер організовано. Дуже приємно бачити, що така кількість людей цікавиться ринком франшизи, хоче розвиватися, не дивлячись на нашу ситуацію в нашій країні. Я думаю, що в майбутньому у нас все буде Україна і нас точно ніхто не зможе зламати.
Сьогодні на мероприємстві MOST Franchising Day ми презентуємо свою франшизу. Сьогодні діють ексклюзивні умови придбання. Ви можете відкритися і працювати в будь-якій точці України уже на вигідних умовах і вже отримувати прибутки в найближчі місяці відкриття.
Наша пиццерия формата Dark Kitchen. Мы предлагаем инвестировать в наш бренд и продукт. Это антикризовый формат, поэтому инвестируй в то, что реально работает.
До встречи на следующем мероприятии.
І ми презентуємо тут франшизу BLUR Coffee Shop.
І пропонуємо вам її придбати, щоб ви могли безпечно інвестувати зараз у цей скрутний час і не набивати шишки, а йти вже по протоптаному нами шляху і заробляти гроші разом з нами.